100 насінин рахуємо на рослині, так.
100.
Буде тут 100 десь 15, буде 3, о 4 о є, бачите, о 4.
Да.
О, є 3, ну в основному по 3, да?
Да.
О, то 39 на 3, скільки це буде математики? 74, 111, да?
39 на 3, 100, 117.
111. 117, 111, от математики.
Да.
Ну, от.
20 тут нереально.
Скільки ви кажете дасть?
4 тони дасть.
4 тони дасть, да? Так. Тобто скільки вийшло у вас? 39, да?
Так. Ну, по 3, вона, бачите, кожного по 3.
Ну, считай, практично 40.
Вся його по 3, бачите.
По 3.
У
Це Титан у вас, да?
Бобі, да,
Ну, головне ж, ви бачите, що.
у Боба три насінини. От дивіться, я вам, от дивіться, ви бачите, дивіться, я ближче сюди, щоб не ламати, ось, бачите, от по три насінини, бачите, от, три, то може тут о 4, а ну, зараз глянемо.
Да.
Ну, насіння крупне, гарне насіння. Бачите, дивіться, яке насіння.
Так головне ж яке, о. От головне.
Бачите, о.
А ну візьміть на ладонь. Та це краса, да. І головне, хвороб же нема.
Нема.
Ви бачите, насіння чисто абсолютно. Прекрасно. Причому.
Ну, дивіться, 7 літрів, да, Олександрович?
В загальному так.
Протруєння і плюс 7 літрів ще біогелю, да, от, гелю, да?
Протруєння і внесення.
То порахуйте.
Але протруєння ви маєте на увазі інокуляція, да, пане Олександр?
Так.
З інокуляцією в місті було протруєння 2 літра біогелю на тонну давалося.
Так.
Ага. Ну да, як завжди, ми ж так.
І 7 літрів оце по вегетації. Ну, фунгіцидами вже скільки вже років, коли ви почали ото 7 літрів використовувати біогелю, то що таке фунгіциди, ми забулися.
Оце саме головне, хлопці, тому що наскільки ми вже отруїли всіх <laughs> і себе
Це основне, що соя по сої, то в основному 3 роки вже. І хвороб нема.
посує.
Ну, це не тільки тут, а це по всіх.
Ну, от бачите, тут зібралися люди, як кажуть, це от шановний володар, то моя дружина, бачиш, але бачите, яке.
Там, де це сірелія, от дивіться, от.
А це вже сорт Серелія, от.
Да, французький сорт.
І чисте.
Ой-ой-ой.
І люди кажуть, що от посуха, от все, оце, що ж будемо робити? Що будемо робити?
Так.
Треба думати і працювати, і все буде добре.
О, оці слова я б хотів, щоб ви сказали мені, а я хлопцям передам. Скажіть, що.
Подивіться.
О.
Оце є, оце рання стигла сірелія, це є Титан, подивіться.
І вона сама по собі така глянцева.
Я думаю, що ця буде за 200, ця буде десь до 200.
Та ви що, хлопці, я вражений, головне, чиста така, що приємно подивитися.
200.
І ви ж
От дивіться, і по три насінини, і.
чудово, чудово, молодці.
О,
Я кажу, вражений, приємно. І це подолєва тут кислота теж була, да?
да, да.
Так.
140 десь сказали, да.
140, да.
Угу.